Ну що, пів на першу ми зараз поїдемо, трошки вроді так себе почуваю, бо з утра щось не дуже. Поїдемо в город. Нема ні хліба, нічого нема. Просто вийшло, все вийшло. Боже, на голові ще з Туреччини волоси не мила. Вже майже тиждень немає здоров'я мити волосся. Нехай. Хай так буде. Я і так красива, правда? Звісно, красива. Кажу, давайте пообідаємо. Саня каже, потім приїдемо, їсти якось не хочеться, да хліба немає. Ми виїли весь хліб, бо мамі купляли хліба багато, а вона не поїла. Так гарно ми все підігнали. Два пакети, ще половинки хліба було, ми весь з'їли його. За грибами їздять, але нема сили. Сьогодні з утра так прохолодно, а от зараз... А що це за пікало?
А то ж пройшло.
Он стоїть.
Наблюдатель.
Гувернант. Ззаді машина, Сань, ти бачиш?
Бачу, хотів туди вивести.
Угу.
Машину.
Бачите, Саша потоптав всю арчицю. Котяра. Так часто він дома цей. Як його звати, я не знаю. Ну, він служить. Прямо дома дуже часто. Все закрилося. Хмари збираються, може дощ буде, але нічого, хай йде. Навірно, поїхали сразу в Фозі, скупимо там все, бо у нас нічого немає. А там зайдемо в нову лінію. Дуськи, може, подивимося якусь їжу нову в пакеті. Бачите, така калюжа. Поналивало вчора, грейдер їздив. Ну, чесно, я скажу, що ну на що то було вчора витрачати гроші бюджетні. Ну, зараз хіба на це треба витрачати. Зараз така ситуація, що не знаємо, за що будемо хвататися. А вони грейдера там грампильту насипали, опять розрівняли. Ну, можливо, хтось, звісно, визивав, це ж таке, знаєш, одним одне, другим ями заважають. Понятно, що?
Там, наверное, калюжа большая. Поїхали прямо. Здорово, мабуть, там калюжа.
А поїхали прямо зараз в аптеку сразу зайду, Саш, куплю лекарства бабушке, бо бабушка сьогодні на час сиділи, розбиралася. Вона, я їй кожен, оце ж заходжу через Google, кожні ліки, і вона одне й те саме. Те ліки, що я привезла із ну, аналог, те, що виписував лікар, я подивилася сьогодні в аптеці, 1700, подуріли люди, а вони ж манають на таможні. Ну ті ж ліки хтось везе, це ж таке не може бути. А там коштують ті ліки, ну 3 долара від сили, а в нас 1700. Ну вони, правда, хороші. Мама каже, я чувствую, що я бережу ті ліки.
Ну, єгипетські хороші.
Да, каже, я бережу ті ліки. Ну, зараз куплю все одно по списку всі ті, що є. Там одні такі повиписували, вони в свій час вона бере, вони щось дешевуваті, 100 з чим-то, то там я куплю, відвиписував їй. Вони всі в неї от аритмії, всі від серцевої недостаточності і для розвитку лівого шлуночка, коротше, все однаково.
То я тут в аптеці купляю, тут і знижка, і по ціні тут нормально. І тут дуже гарна така аптекарша, вона каже, оце замість цього того немає. Ну, розуміється на цьому. І собі купимо з Сашею, там я вичитала, бабушка п'є, те оце запаморочення, що встаєш різко в голові, що надо шум в ушах, треба пити ці таблетки. Так що куплю і ми проп'ємо. Саша каже, ну чого нічого не дають пробувати. Зараз вже час дня, а народу страшенно. Дивіться, ванільний цукор, великі порції. Купили мамі одіяло таке ось тепленьке, метр 75, бо їй під тим дуже важко, вона сказала. Народу дуже багато. А наскільки ікра кабачкова. Я що це 59 гривень. Обалдеть, вообще з ума зійти можна. Так дорого, так дорого. 27 хайк. Короче, то те, то все. Ого, хтось скупився, диви, як класно, Саш. Вот это да. Я понимаю. Скупилися. Ось по 30 гривень кілограм, Саш, бачиш, що такий сахару? Цукор. А що це за макарони такі по 25 вироби паста? Я подивлюся, чиї вони. Формочка красива у них. А ну. Це, мабуть, наші. Виробник, тверді, тверді сорти, Дніпро. Ні, вони за смаком не такі. Вони непогані, але вони за смаком не такі будуть. Ні, не хочу.
Що
Ну, що тут у нас? Кава. Ой, я замовила каву. У мене кави ні грамулечки немає. У мене була одна пачка, то я її подарувала то там жінці одній. У мене немає ні капулечки. Чилі 19, бачите? Але він дуже гострий. А це вино, мабуть, таке ж розливне. Що це за пиво таке? Знижка хилі. Треба скуштувати. Так, все, пішли. Кому що потрібно? Ану, чай зараз гляну. Хвилиночку. Фу, нема здоров'я. Йдеш як. Чаї ціни, а наколочено одне й те саме. Я йду сік дивитися, щось я його не бачу, мабуть. А ось він. А оце мені оцей чай, оце саме краще. Саме краще отакий. 20 гривень коробка, некрасиві упакування, ну нічого страшного. Так, все, пішли. О, бачите, теж одіяло хтось замовив. Якої розміру? Да, 175 на 210. Бачите, замовив ковдру.
А що, як свята нема, то навкрив. А їй, у нас є ковдри, але вони важкі, їй дуже важко нею укриватися. Це буде якраз полуторка для неї, якраз те, що потрібно. Так, ну, пішли. Розкладає. Коли в магазині аж замерзла там де-то. Купила собі ось. А це ось Лінуська привезла Дімуськи сигару таку. Я кажу: "Лен, не треба ложити її на кладбище. Нехай Саша покуре". Каже, я йому купила спеціально сигару. Пахне даже через пленочку. Спасибо, Лена. Ой, покурив ж би, конечно, але. Саша повіз одвозити тележку і їдемо. Такі красиві, гляньте, пейзажі, яке зелене. Там жовте, там жовто-гаряче, коричневе. Осінь дуже гарні фарби має, але так не хочеться холоду. Просто жах. Та побігла ще купила Дуськи два пакети. Сьогодні ми купили їй шиї, бо вона вже розучиться, вона жувати. Купила два пакети такого корму, тільки великого не було, маленьке, ну нічого. Їдемо додому. Все купили в одному магазині, їдемо додому. Каже Саша, ну танцюйте, тьоще.
Як на що?
На що? На що?
А ну, важке чи легке?
Та в нас легке чуть-чуть. Спасибо, діти. Ну, хай воно напечатає.
Не надо, одівай пододіяльник, це коротке. Ой, моя зяя, моя, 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 моя.
Аллочка, ну на що ти?
Потому що те та тобі тяжоле, а це маленьке буде.
Я ж укриваюся тим двома.
Зачем тобі двома тримати, тому що ти видумуєш? Оце всунула пододіяльник і будеш легеньке і хороше одіяло. Ай, бо.
Манюнький, да?
Тепер ще треба
Да?
А там є пододіяльник полуторний.
Чекай, чекай.
Це ти знаєш, я ж не знаю.
Ну, найдемо.
Спасибо, діти.
Пожалуйста.
Ну,
Лекарство стоїть дороже, ніж одіяло, так що лучше під одіялом укриватися.